Так, знову ми разом. Ну що, давайте до білої альтанки проїдемося. Де наше мороженко тут сюди стояло? Здорово. А, воно внутрі. Так. Так, ну що, чухаємо через это. Через злато місто. Та от дойди хоч на сантиметр йде, блядь. Королева бензоколонки. Чи де мені тут проїхати? Ще один, блядь.
Образив себе моделлю і стоїть. Ушима хлопає. Вау. Мене скоро, скоро хлопнуть, як я ще пару раз проїдуся і ті злато місто, то точно хлопнуть. Фу. Так, охрана. Воу-воу-воу-воу. Тихо. Тиха година, надо не будить. Блін. Чувака даже нема подушки під головою. Тупо на ступеньках. Так, давайте на якусь сторону ще свалим. Тут чуть-чуть пройдусь, секундочку. А что-то я какой-то слабый стал. Потихеньку,
Ну, есть?
потихеньку подкрадаються 48 років і, наверное, сили мене теряють.
У меня нету, я съел по дороге. А? Покажу куку. Что? У меня я ты на приколе я выкинул.
Так що, як буде все благополучно, треба буде задумуватися про електрооборудование для велосипеда. То есть його установку. Хоча я хотів десь, як все буде благополучно, років 50. Но так, ладно. Виїжджаємо на Довбокаменку.
Отсюда бачу, кстати, эту церквушку, та, що возле білої альтанки. Прикиньте, видно цей конець. Кінець дороги. Я не понял, що йому це. Насколько я знаю, вроде ж тут не можна на машинках.
Короче, не, мне короче.
О, тут деренчалки тоже. Так. Один в полі не воїн, якщо що. Теслюк, підожди, я перебіжу. Так, а що в нас сьогодні за день? А я щось з цими відключеннями чуть-чуть потерявся. Потеря, потеря. Потеря, потеря. Так, не середа случайно. А цих не надо, он кота по ходу гладить по голові. Бо щось він заглажений.
Так, я в понеділок прийшов суток чи приїхав? Понеділок, вівторок. Ага, сьогодні вівторок. Все окей. Короче. Вівторок, да? У мене на часах по-англійськи день указаний. Ну там, походу, постійно що-то збито. Я виставляю, виставляю, но воно щось. Ні, що то не то я виставляю і неправильно показує. Отлично. Ми зараз третю частину, третю серію, третій ролик накатаємо біля білої альтанки. Все, більш ніяких гор я не спускаюся. Одне, що хочеться, це ще міський пляж з'їздить, третій пляж. І все. Більш по плану нічого не намічається. Що, хоче мені той стаканчик дати з деньгами, бо щось так тягне в мою сторону. Так, Мазепа. Сильно. Так, щось тут підозріло тихо, вам не кажеться? Так, де ви поховалися? Ну, вилазьте. Тунеядці. Ого. Так, не хочу тут пробивати колесо. До центра тянуть далеко.
Це, кстати, прапор красивий, бачите, з вишивкою. Це вам не хухри-мухри. Вишито, походу. Правда, я не спец. Така качалочка, можна покататися тихенько. Ми в цьому році з вами багато разів приїхали на білу альтанку, кстати. А просто є отсюда можливість звалити різко вдруг що. Якби не було цієї дорожки вниз или там в другому місці, то може б я б і не звалив. Так. Клумба без змін.
Що типа кувырков так 10 зробиш і залишай.
Круг пошани. Ну, ми фоткати тут не будемо нічого і нікого.
Це надо по телеграму.
Сейчас водички поп'ємо.
Папа, ти сказав, що ти
О. Сейчас водички поп'ю. Щось вона на рамі тут швидко нагрівається.
О, дивіться на людей. Зараз я вам насосик свій покажу. Все, бачите, ця бутилочка ще місяця 3 назад, мабуть, я її купляв. Ми з неї пили на леваді. Це приберіг. Буде, коротше, тепер на рамі. Зараз насос покажу, який я дешевманський купив. Ну він кача. Слабенько. Ось, дивіться, який. Маленький, махенький. Ну, нормально такий. Чпок. Чпок і. Так, чпок. Ну, ви поняли. Це я його взяв на всякий случай. Ну, без камери, мені кажуть, це фонарь. І оце в мене такий набор. Колись давно купив Woodbike. В принципі, тут для велосипеда все, що треба, все, що можна. Это не реклама. Бачите, всяка. Ху-ху-ху, всяка ху-ху. Всякі ключі. Так, шатається. Тихо, тихо. То не там щось викривлено. Так, друзі, давай. Бо тут небезопасно. Ой, щось купол на этом. Похилився, як його на вишки. Молния попала чи що? О, так, хай чувак пройде, щоб нам голову не зніс. Бо щось його штормить. Я поняв, він сильний, ну він, бачу, під шофе. Зараз підождем, хай він пройде. А чого вони вдвоєм, а несе один? От ось один косить. П'ють вдвоєм, а несе один. Несправедливо, да?
А, це я думав, це стройматеріали, це тупо несуть на чермет здать. Так, галушечку я вам уже показував. В принципі, я все показував.
Каже, що оригінал. Так само, як обіцянок того.
Сейчас давайте. Тут кружочок навалим. Та й будемо потихеньку їхати додому. Щось треба купити до вечері. А ні, я ще не буду спішити, надо. Та ні, до 4:30 теж тиняться, це ж нереально, прикиньте. Улыбнитесь, вас снимает скрытая камера, да? Пам'ятаєте, як раніше передачка була по-українськи. Посміхніться, вас знімає скрита камера, да?